Привіт, здоров! Здорово! Як справи? Принесли нам на друк рожевий худі. Клієнт хоче зробити цікавий подарунок тире сюрприз. Потрібно рожевий худік задрукувати текстурою з маленьких гусаків. Автор малюнку, власне, і є людина, якій потрібно подарувати подарунок. В цьому і заключається складність цього завдання, тому що в нас немає оригінального дизайну для друку. Нам потрібно перемалювати з скріншоту, <laughs> який надіслав клієнт. Ну, власне, як завжди. Друга складність, що це весь худік, включаючи капюшон, рукава і всі деталі худіка, мають бути задруковані в маленьких гусачках. Будемо це робити друком DTF, тобто Direct to Film. Будемо друкувати на плівку, потім ту плівку розрізаємо, і вже маленькі гусачки будуть переноситись на худік. Ну що ж, поїхали!
Ніхто, ніхто, ніхто не знає.
Результат вийшов прикольним. В процесі клієнт попросив зробити принт по діагоналі худіка, що, в принципі, виявилось дуже складним. Отже, зараз за 10 дванадцята, ми дуже втомлені, напевно, видно по очам. <laughs> Пора йти додому. <laughs> Якщо у тебе є ідеї щодо друку на одязі, пиши, ми про це все знаємо. Па. А, і все, що?